Всім привіт! Пропоную вашій увазі огляд реле. Реле від холодильника Р Т К Х М, дві тисячі четвертий рік, виготовлено в Україні. Пластмасовий корпус, два контакти, ззаду бачимо латунні кріплення. Розбираємо. Що ми тут бачимо? Контакти магнітні, всередині мідна катушка, яка містить чотири контакти, які варті нашій увазі. Ось один контакт, другий контакт, третій і четвертий. Ми тут маємо срібло на міді. З другої сторони катушки у нас також присутні два контакти. Контакт ось один і ось другий. Один рухомий, один нерухомий. Рухомий контакт пробуємо на магніт. Не магніт, це скоріше всього, що мідь. Ось це латунь. А так як це дві тисячі четвертий рік, то всі, всі клеми магнітні. Дротик мідний, пластмасові корпуса, ну і латунні кріплення. Будемо розбирати. Дякую за увагу.